Вітаю вас на каналі Смачно та гарно вдома. Сьогодні я готую неймовірно смачні заварні тістечка еклери з дуже смачною начинкою. Начинка в цих еклерів з заварного масляного крему. Він неймовірно смачний. Начинка не розтікається та гарно тримає форму. І починаю приготування я із заварного крему. Я беру одне яйце, двісті грам цукру, дрібку ваніліну можна замінити на ванільний цукор. Ретельно розмішую яйце із цукром до однорідної консистенції, щоб трішки розчинився цукор. Поступово вливаю двісті мілілітрів молока, продовжую розмішувати до однорідної консистенції. Коли все з'єднала, ставлю кастрюльку на вогонь та продовжую помішувати і варю крем до закипання. Як тільки крем закипів, вимикаю вогонь та залишаю крем остигати. Ось такий він зразу стає трішки пухкіший, але не дуже густий, це нормально. Переливаю крем в ширшу тарілку, щоб він гарно остиг. Обов'язково зверху накриваю харчовою плівкою в контакт, щоб він не завітрився, і залишаю крем остигати. Поки остигає крем, готую тісто. Беру сто грам масла, двісті мілілітрів води, одну чайну ложку цукру, одну третю чайної ложки солі, ставлю на вогонь і повністю розчиняю масло та чекаю, поки маса почне закипати. Прям кип'ятити її не потрібно, тільки но закипить, вимикаю вогонь і додаю поступово сто п'ятдесят грам борошна, ретельно перемішуючи. Дуже швидко це потрібно робити. Перемішую до однорідності. Виходить ось таке однорідне, м'яке пластичне тісто. Вмикаю вогонь і на середньому вогні буквально декілька хвилин, ретельно перемішуючи, підсушую тісто. Обов'язково це робити до тих пір, поки на дні каструлі не з'явиться ось такий нальот із борошна. Готово, пересипаю готове тісто в ширшу миску і залишаю також остигати. Нічим не накриваю, залишаю так, тільки воно стане кімнатної температури, обов'язково, щоб не було гаряче. Додаю до нього яйця. І тут також головний момент. Яєць ви можете використати три, може використати чотири. Все залежить від розміру яєць. Тому я додаю завжди поступово і дивлюсь на консистенцію тіста. Перемішую тісто з яйцями до однорідності. Періодично все зішкрібаю лопаткою, перемішую.
От я бачу, що я використала три яйця, але тісто ще не таке, яке повинно бути. Тому я взбиваю четверте яйце і також його вводю до тіста. І це вже тісто виходить таке, яке потрібне. Воно повинно бути м'яким, трішки тягнутись, ось такої консистенції. Ось це ідеальне тісто на еклери. Перекладаю його в кондитерський мішечок, використовую саму велику насадку, яка в мене є, зірочку. Якщо у вас немає кондитерського мішечка, можете просто формувати еклери ложкою. Головне змочити її в воді, і також все гарно вийде. Я їх формую невеличкими, в довжину вони в мене приблизно п'ять сантиметрів. Звичайно, щоб на деко між ними була відстань, тому що вони дуже збільшуються у об'ємі. І, звичайно, повинен бути гарної якості пергамент, до якого не буде прилипати тісто. У мене всі тістечка не влізли на одне деко, тому в мене вийшло ціле деко і ще шість тістечок я випечу в окремому деко. Випікаю їх у розігрітій духовці заздалегідь обов'язково впродовж тридцяти хвилин при температурі сто вісімдесят градусів, потім виключаю духовку і залишаю їх ще на п'ятнадцять хвилин. Після цього їх можна дістати з духовки, остудити і можна буде начиняти начинкою. Вони повинні бути сухенькі та пусті всередині. За допомогою палички для суш я роблю отвори у кожному тістечку, щоб туди влізло максимально більша кількість начинки. Можна зробити отвір знизу, але мені більш подобається збоку. Далі я готую крем. Я беру масло кімнатної температури, взбиваю його до пухкої маси і тепер беру охолонувший крем. І тут також головний момент: масло і крем повинні бути однієї температури. Якщо масло буде більш холодніше, то крем може взятись крупиночками. Тому обов'язково використовуйте і масло, і крем однакової температури. І в результаті виходить ось такий м'який повітряний масляно-заварний крем. Ним наповнюю кожне тістечко за допомогою кондитерського мішечка. Якщо його немає, можна зробити розріз у тістечки і заповнити ложкою. Також буде смачно.
Заповнила кожне тістечко та відправляю їх у холодильник на десять-п'ятнадцять хвилин, поки буду готувати глазурь. Для глазурі я беру сімдесят грам шоколаду та одну столову ложку вершків. Все з'єдную та ставлю в мікрохвильовку на півхвилинки. Розтоплюю шоколад, якщо потрібно, можна ще поставити у мікрохвильовку. Головне, щоб в результаті вийшла однорідна така маса. В неї занурюю кожне тістечко, даю трішки стекти і викладаю готові тістечка на тарілку. Зверху за бажанням їх можна прикрасити. Я задекорувала їх мигдальними пластівцями. Вийшло дуже гарно та смачно. А ви можете проявити свою фантазію. Дуже гарні та дуже смачні еклери вийшли. Охолоджую їх в холодильнику на протязі двох-трьох годин і можна ними ласувати. Це неймовірно смачно, дуже гарно. Коли хочеться чогось дуже солоденького та не дуже корисного, інколи можна собі дозволити. Тому обов'язково зберігайте цей рецепт собі в скарбничку, готуйте із задоволенням. Дякую вам за увагу. До зустрічі у наступних відео. В мене дуже багато гарних та цікавих рецептів. Смачного вам!